В стінах нашого навчального закладу, а саме в навчально-виховному комплексі за числом 12, школа-ліцей. Сьогодні на базі нашої школи відбувається обласне засідання школи молодого вчителя. Я є директором навчального закладу, Лаврюк Вікторія Юріївна. Сподіваюся, що сьогодні ми з вами плідно попрацюємо. І першій прошу надати слово Ларисі. Ми повертаємо, вибачте.
Шановне товариство, шановні колеги, вас вітає навчально-виховний комплекс за числом 12. Начальник управління освіти Василь Степанович Харковець не зміг взяти участі у цьому семінарі, тому я вам коротенько розкажу про те, про освіту міста і, зокрема, про нашу математичну освіту, як вона в нас в місті розвивається і рухається вперед. Відразу зазначу, оскільки тут саме молоді спеціалісти, впевнена, мабуть, що значна частина вас проходили практику, мабуть, у якійсь із шкіл міста і вже мали можливість познайомитися не лише із вчителями, але і з школою, і з містом в цілому. У нас у місті функціонує 36 загальноосвітніх навчальних закладів. Тобто мережа наших шкіл задовольняє повністю потреби нашого міста у навчальних закладах. Із цих 36 загальноосвітніх навчальних закладів у нас в місті чотири гімназії, два ліцеї, вісім навчально-виховних комплексів, дві спеціалізовані школи. І окрім того, ще в нас функціонує навчально-реабілітаційний центр «Особлива дитина», це для дітей із вадами розвитку, вечірня школа і два позашкільні навчальні заклади, наш Палац дітей та молоді, який відомий, напевно, не лише в межах нашого міста, області, а всієї України і за її межами, і міський центр творчості учнівської молоді. Що стосується нашої математичної освіти, то відразу хочу звернути увагу на те, що ви, мабуть, навчаючись ще в роки свого навчання в школах, відчули, що престиж математичної освіти чомусь був впав. Математику вивчати стало непрестижно. І масово всі навчальні заклади і учні, і батьки почали надавати перевагу гуманітарному профілю. Зокрема, стало модним, в математиці є такий термін, правда, в 9 класі ми вивчаємо модно. Модно стало вивчати в нас англійські, іноземні мови. Дещо старші класи перевагу надавали філологічному профілю, можливо, тому що він легший, чи важко сказати, з чим пов'язано, чи ЗНО обов'язкове з української мови стало для випускників. Проте у 2010 році наш уряд, на рівні держави було прийнято Нашу державну програму підвищення якості природничо-математичної освіти. У нас в місті така програма затверджена в 2011 році на рівні міста. І дещо ми все-таки почали рухатися вперед із нашою природничо-математичною освітою. Я, шановні колеги, говорю, чому природничо-математичною, тому що, погоджуйтеся, математика невід'ємно є частинкою і фізики, і хімії, і інших наших природничих наук. І дійсно з 2011 року у нас в місті прийнята ця програма. І для того, щоб підняти імідж і престиж цих наук природничо-математичних, в нас в місті на базі п'яти загальноосвітніх навчальних закладів відкрились так звані опорні школи. Що маємо на увазі? За рахунок нашого місцевого фінансування функціонують у другу половину дня, проводяться заняття у школах, де учні сьомих, восьмих, дев'ятих класів мають можливість безкоштовно відвідувати ці заняття з природничо-математичних дисциплін. Окрім математики, такі заняття проводяться з фізики, з хімії, з біології і з географії. І таким чином ми сподіваємось, що все-таки зможемо зацікавити наших учнів необхідністю, важливістю і, можливо, вони дійсно проявлять інтерес до вивчення природничо-математичних дисциплін.
Хочу привітати вас з цим маленьким святом, тому що я думаю, що дана зустріч для вас є маленьким святом, можливо, для кого буде маленьким відкриттям, які ви зробите сьогодні і далі будете використовувати в своїй роботі. Отже, тема сьогоднішнього нашого засідання, ви бачите в своїх програмках, це використання активних форм навчання на уроці математики. Отже, ви сьогодні повинні підвищити рівень вашої компетентності щодо використання активних форм на уроках математики, не тільки на уроках математики, а й позакласній роботі, тому що ви є класними керівниками надалі. Розглянути алгоритм використання даних форм, почерпати для себе досвід, перлинки досвіду вчителів математики, методичного об'єднання вчителів математики і, відповідно, використання активних форм неможливо без застосування певних методів. Тому на сьогоднішньому засіданні ви будете мати можливість розглянути не тільки активні форми навчання, а й методи, які при цьому використовуються.
Згідно програмки, відповідно, ви бачили, що крім теоретичної частини є практична частина, яка пройде у формі майстер-класу. І, можливо, для декого вона буде трошечки незвична, тому що хто не вперше приїжджає на засідання нашої школи, обласної школи молодого вчителя математики, то ви звикли, що ви традиційно йдете на урок. Але оскільки вчителі математики хотіли показати по максимуму активні форми і методи, які вчитель може використовувати у своїй роботі, а це вам буде корисно, тому ви будете бачити фрагменти відеоуроків, саме на якому етапі, яку форму, який метод можете використати у своїй роботі. Бажаю вам успіхів, гарних вражень, гарної плідної співпраці.
Питання, що ж таке форма навчання, форма як педагогічна категорія і в чому полягає її суть. Такого визначення, скажімо, як в математиці теореми, що ж таке форма, на жаль, вчені, педагоги не дають. Швидше це аксіома, яка не має такого чіткого визначення. І передусім поняття форми є філософським поняттям, яке виражає внутрішній зв'язок та спосіб організації взаємодії елементів і процесів як між собою, так і з урахуванням зовнішніх умов. Навчання і форма організації. Ну, зупинюся трошечки на тому, що саме це було такий, скажімо, вступ, сама теорія, а вже більш конкретніше. Які ж саме є форми навчання, і, можливо, сьогодні у відеопрезентації ви зможете побачити саме використані оці форми навчання. По-перше, бачено, не бачено. Що мається на увазі? Це може бути робота з вивчення термінів, яка проводиться в групах. Учні об'єднуються в декілька команд по 5-6 осіб. Вчитель можна вивісити на плакаті, а можна і зробити так на презентації, в залежності від того, які є засоби навчання у вас, які є можливості.
Етапу нашої зустрічі, тобто навчально-методичного майстер-класу вчителів математики. Власне кажучи, ми почули і ми вам пропонуємо побачити, як практично можна застосувати на кожному етапі уроку той чи інший активний метод роботи з учнями, ті чи інші форми роботи з учнями.
Перед тим, як ми з вами приступимо до перегляду відео, а на відео ми вам підготували роботу вчителів кафедри математики, я хочу зауважити наступне, що взагалі психологами доведено, що кожна людина є художником свого життя. І те, скільки сонечок і дощиків на життєвих пейзажах у кожної людини, великою мірою залежить від нас з вами. Я, перефразовуючи цю фразу, хочу сказати, що професіоналізм вчителя залежить великою мірою від того, як ставиться до своєї праці кожна конкретна людина. І сьогодні ми хочемо вам запропонувати написати ваш методичний калейдоскоп активних форм та методів роботи. І до першої вправи, вправи очікування, прошу, запрошую голову методичного об'єднання Оксану Іванівну.
Значить, хочу сказати, що сьогодні ми будемо з вами мати дві таких невеличкі вправи, про одну трошки пізніше, саме про сам наш калейдоскоп. А спочатку попрацюємо ось з цими картками.
Відкрийте, будь ласка, свій методичний кейс. В кейсі ми вам підготували матеріали. І, будь ласка, відкрийте і дістаньте карточки з знаком запитання.
Знаком запитання нас цікавить картка. Тобто це картка, яка символізує всі ваші питання і всі ваші сподівання, очікування, які ви сьогодні хочете отримати. І хотілося б, щоб ви невеличкою фразою, може словом, просто зафіксували своє очікування, яке ми помістимо наш на загальний плакат, а в кінці порівняємо з вашими, чи збулися ваші очікування, чи ні. Очікування, чи збулися вони, чи ні.
Я можу зачитати?
Ні, якщо хочете.
Ні, якщо...
Да.
Поглибити знання з активних форм навчання і їх реалізації на уроках. Ну, саме те, що ми планували.
Також є таке очікування навчитись використовувати нові форми навчання на уроках математики. Дякую вам. Також є дізнатись, як підвищувати мотивацію. До речі, в нашому відеосюжеті ви це побачите. Зацікавленість учнів на уроках математики. Насправді це дійсно дуже важливе питання, адже на сьогоднішній день найважливіше дійсно мотивація навчальної діяльності, як зацікавити учня пізнавати і отримувати знання. Тому що які б ми форми, методи не використовували в процесі навчання, якщо навчання не буде змотивоване, напевно, ми не отримаємо результат. Реалізація активних форм навчання на уроках математики. Прошу. Розуміння і бачити активізацію форм навчання на уроках математики. Дякую. Хочу побачити приклад уроку. От ви сьогодні це і побачите.
При перевірці нашого спорядження було виявлено допущені помилки при виконанні домашнього завдання. Перевіримо правильність виконання домашнього завдання. Прошу, увага на дошку. Чи правильно зроблено завдання перше?
В першому завданні були.
І я надіюсь і сподіваюся, що надалі всі домашні роботи будуть на доброму. Зіграємо в гру «Сонечко», де потрібно виконати множення або ділення вправ по колу. Такі вправи ми з вами робили. Будь ласка, увага на монітор. Виконати множення. І так, ми множення робимо за якою стрілочкою?
За часовою.
Так, за часовою. Будь ласка, піднімайте руки, хто бажає.
Прошу, будь ласка, відкрийте наші... Так, так, ось.
І ще не забудьтеся, будь ласка, про нашу картку відлуння. Чи всі відповіді на питання ви отримали? І якщо отримали, постараємось наші знаки питання закрити знаками оклику, тобто хорошими, позитивними відповідями і емоціями. А ще мозаїку для того, щоб скласти, так, Вікторія Юріївна?
Ми попросимо вас, давайте трошки порухаємося.
Да, бо вже, мені здається, ви засиділися.
Невеличкі, ми трішечки засиділися. Хотілося б почути наразі, що ви побачили корисного і цікавого для себе перше. І для вас є підказочки в нашому методичному кейсі молодого вчителя у вигляді геометричних фігур. Прошу.
І саме якісь хороші враження, які ви залишили собі після нашого заняття, ви теж можете записати, так, теж записати.
Ми сподіваємося, що хороші.
Ну, з чого почнемо?
Давайте з вражень.
Давайте я з вражень. Ви можете зачитати свої враження.
Я на цьому семінарі дізнався багато цікавого, як провести урок для дітей. Ну, буду старатися щось, ну, провести подібне.
Ви не старайтесь, ви просто пробуйте. І у вас все получиться, так, все
Ви пробуйте, і все вийде. Насправді.
Самі цікаві елементи уроків це були рольова гра «Політ у просторі та часі» і гра «Сонечко».
Держіть і приклеїте.
Дякуємо вам. Насправді готового рецепту немає. Все залежить від конкретних дітей, від конкретної ситуації.
Враження. Я вам дуже дякую за знання, які я здобула сьогодні на семінарі. Вони мені дуже корисні. Я буду використовувати в себе на уроках. Найбільше мені сподобалися вправи від кубика, політ у просторі та часі і гра «Сонечко».
Дякую вам.
Позитивно.
Ми вам бажаємо творити.
Дуже приємний перегляд, так як я вчитель математики в п'ятому і восьмому класі, тому теорія дуже для мене зрозуміла і близька, і тим більше нещодавній урок, який сама проводила. Найбільш мені сподобався теоретичний матеріал з елементів пошуково-дослідницької роботи, тому що там я отримала інформацію про різні форми кубик саме.
Ну, ми сьогодні створили методичний калейдоскоп активних форм. І я сподіваюся, що ви винесете з сьогоднішнього семінару корисні родзинки, які застосуєте у своїй навчальній діяльності.
Стільки було гарно сказано вами. Ми сиділи і слухали з Ларисою Володимирівною. Які ви враження? Думаю, що ви багато винесете з цього семінару для себе. І ці всі форми роботи, які ви тут побачили, от ми чули, що вже є, що ви використовували і будете використовувати. Дуже приємно бачити тих молодих вчителів, вже які мають досвід молодого вчителя, вони вже тут з нами. І кожен раз ви бачите, що кожен раз щось нове, нове ви виносите з цього семінару. Надіюся, що із нашого засідання сьогоднішнього ви багато для себе чого взяли, правда? Але за це все, що ми взяли, тут треба подякувати кому? Працівникам цієї школи, вчителям, так? І на чолі із директором школи, яка молодець, яка працює з дітками і дуже різні форми використовує. Вам дуже дякую. І вам, що ви нас прийняли, і дуже гарно показали форми, різні форми. Наголошую, що різні, дуже багато цікавих, правда, форм. Я вчора це вже зрозуміло, дивлячись на те, що ви понамальовували. Ми вам дуже дякуємо. Ну що, і вам будемо раді вас бачити ще на наших засіданнях. І вже ви будете приїжджати і з тим розказувати. От виходили, розказували, що я це використовую, але ще щось підчеркнула нове. І ви теж будете казати, що ви підчеркнули те, що було на майбутніх семінарах. Дякуємо вам.
Ну і, шановні колеги, гарні гості в гості ходять з подарунками, тому ми хочемо
подякувати, подарунок, тому дуже, дуже приємно.
Подякувати за колосальну роботу, яку виконали за короткий період, я вам так скажу, вчителі даного навчального закладу в екстремальних умовах працювали. Тому для того, щоб їм трошечки полегшити роботу, ми, працівники кабінету природничо-математичної освіти і технологій, даруємо ось такий комплект таблиць геометрії для сьомого класу, який складається з трьох частин. Там є досить гарні речі, які може використовувати вчитель у своїй роботі. І от я, наприклад, по третій частинці покажу, що є плакат, до плакату ось отака Плівочка, де вчитель може проявляти свою творчість і учні.
По якій можна малювати
Так що ми вам дуже і дуже вдячні і чекаємо вас, молодих вчителів, на наступних зустрічах.
Дякуємо. Дякуємо вам. Дякуємо всім за увагу.
Так, посвідчення про відрядження всіх.